Друзі, друга частина мого огляду – це акції на фрукти, овочі, консервацію, зелень. Давайте подивимось, які зараз ціни на цьому тижні. Приємного всім перегляду. І так, почнемо. Томати рожеві першого гатунку 110 гривень за 1 кілограм. Томати тепличні зараз в акції 70 гривень, 15% знижка на гілочки. Помідор коктейльний по 120 гривень за кілограм. Корінь імбиру першого гатунку 200 гривень за кілограм. Ось капуста рання в акції зараз 49,90, 16% знижка. Така маленька і не дуже важка. Часник ранній майже по 100 гривень за кілограм. Першого гатунку 15,50 за 100 грамів. Цибуля ріпчата 28,90 за кілограм. Досить гарно виглядає. Картопля зараз по 30 гривень 90 копійок за кілограм. Картопля рання, крупненька по 39,90, фасована 38,60. Молода картопля 49,90 за кілограм. Буряк ранній 49,50 за кілограм. Редис зараз коштує майже 60 гривень за кілограм, огірки тепличні 69,90 першого гатунку 75,90. Червоний перець по 14,30 за 100 грамів. Трохи дорожче коштує жовтий 14,50. Цвітна капуста по 130 гривень. Капуста пекінська зараз в акції 45,50. Кабачки там трохи бачу, майже по 100 гривень за кілограм. Морква перший гатунок 39,90 і мита в акції по 40 гривень. Але щось така вона підгулявша. Гриби печериці зараз коштують по 115 гривень. Салат айсберг першого гатунку 160 гривень за кілограм. Суміш салатного листя, італійська, радічо, вітамінний. Вітамінний, наприклад, коштує 61 гривню. Тут 125 грамів. А ці два варіанти, тут 100 грамів, італійська і радічо по 45 гривень. Салат у горшику 43 гривні за такий пучок. Дуже багато привезли.
Петрушка по 14 гривень за 30 грамів. Лимон лайм 150 гривень за кілограм. Лохина по 120 гривень, це за таку коробочку 125 грамів. Не бюджетно. Томат червоний коктейльний 60 гривень. Тут скільки? Пів кіло. Або чері 250 грамів 43 гривні. Виноград рожевий по 250 гривень, білий по 240 гривень. Цибуля зелена в акції 100 грамів 36 гривень. Вітамінний пучок 46 гривень за 100 грамів тут. Кріп, петрушка, цибуля зелена. Морква по-корейськи 65 гривень. Салат «Своя лінія» традиційний 78,80. Капуста пелюстками по-корейськи 400 грамів 64,90. І салат з буряка 57 гривень, вага тут 300 грамів. Яблуко Фуджі, такий пакуночок 54 гривні. Ось такий. Яблуко Red Prince по 70 гривень за кілограм. Яблуко Глостер 63 гривні. Глостер. Апельсин по 63 гривні за кілограм. А що це таке гарне, різнокольорове? А це яблуко шкільне по 50 гривень за кілограм. Тут є таке і зелене, червоне, жовте, дуже гарно виглядає. Яблуко сортове по 63 гривні за кілограм. Груша по 120 гривень за кілограм. Голден 63 гривні зараз в акції. Ківі у кошику за цю упаковочку, тут 500 грамів, 125 гривень або ківі на вагу по 160 гривень. Авокадо 20 гривень 70 копійок за 100 грамів, або хаас по 200 гривень за кілограм. Манго за 100 грамів 160 гривень, кокос за штуку 31 гривня. Ананас майже по 100 гривень за кілограм. Банани вже по 71 гривні 90 копійок, грейпфрут майже по 100 гривень за кілограм. І лимон по 100 гривень, без 10 копійок. Покажу вам хлібобулочні вироби. Пиріжок з капустою по 8,30. Вищий гатунок. Такий пиріжок. Сосиска в тісті 15,40.
Виріб булочний сирна паличка 11,90. Ось така сирна паличка. Здоба пиріжок з маком в кондитерській глазурі. Тут вона не повністю вкрита глазур'ю, 8,70 за 70 грамів. Булочка з родзинками 8,30. Така з родзинками булочка невелика. З яблуками 8,10. Або здоба з персиком 8,70. Лаваш своя лінія цільнозерновий 20 гривень 50 копійок, але в нас розібрали. Лаваш вірменський по 20 гривень. Тут дві штуки в упаковці. 230 грамів. Такий лаваш. Булочка завиток з кокосовою начинкою вищого гатунку 8,80. Тут 80 грамів. А так в цілому хліб по 19,80 за 300 грамів, 18,30. Січеславський нарізаний, такий великий, 670 грамів, 26 гривень. Чиабата зараз в акції з карткою АТБ 16,90. Міні з м'ясною начинкою за 100 грамів 21 гривня 25 копійок. Ну, можливо, тут і буде 100 грамів десь. Тут 6 штучок. Роліні з бринзою та шпинатом 19,50 за 100 грамів. З грибами 19,70. Міні з абрикосом 18,20 за 100 грамів. Хліб пшеничний бездрожжовий 37 гривень, тут 200 грамів. Пекач з капустою або пекач з картоплею 12,70, тут 70 грамів. Ну і хліб льняний бон-багет 27,50. Покажу вам ще на цьому відділі соломка солона 8,30, зараз в акції 80 грамів. Або така соломка солодка від БКК 11,70 за 100 грамів. Хлібці хрусткі дієтичні, пшенично-вівсяні 10,70. Класичні 13,80, тут 100 грамів.
Сушки від Київ хліб з маком 40 гривень 20 копійок без пальмової олії. Тут 470 грамів. Консерва філе скумбрії у томатному соусі 170 грамів 61 гривня. Або таке філе скумбрії у олії 66 гривень 50 копійок. Скумбрія атлантична в оливкової олії Ріга Голд 79,70. Печінка тріски 139 гривень 90 копійок за 202 грами. Сардина бланшована в олії 49,30. Або натуральна з додаванням олії 47 гривень. Олія соняшникова Стожар 75,70. Рафінована своя лінія 65,50 за 828 грамів. Соус гарний, алжирський, густо 27,80 за 180 грамів. Що це таке? Ага, тут на основі гірчиці. Ваш рол від Чумак 22 гривні 50 копійок за 200 грамів або соус бургер за такою ж ціною. 21 гривня 70 копійок соус сирний від Густо 180 грамів. Оливки без кісточки, чорні 43 гривні. Горох розумний вибір 1 кілограм, розколотий 28 гривень. Крупа пшенична полтавська 21 гривня 50 копійок за кілограм. Пшенична з м'яких сортів пшениці 18 гривень. Пшено 21 гривня 40 копійок за кілограм. Гречка 31 гривня 30 копійок за кілограм. Макаронні вироби спагетті 34 гривні за 400 грамів. Але в Петриківці 29 гривень. Тому кому потрібно купити там, там буде дешевше. Це всі вівсяні оті з різаної крупи, 5 ступенів очистки. 5 хвилин і готово. 500 грамів 27,50 зараз в акції. Локшина рисова 36,50 з соусом том-ям і фобо. Такий брикет, суп гороховий зі смаком курки та бекону 160 грамів 17,20. Або такий суп гороховий зі смаком курки 15,40.